Конечно. Так, всім доброго ранку.
Ми на пляжі поїдемо на фотосесію.
Хочу вам просто отак от зняти відео одного мого дня життя тут. Почалося, почалося, значить, в мене день з того, що в мене куча дзвінків від різних людей, але один дзвінок, який я завжди радий підняти. У мене один такий клієнт, його Майкл звати. І він завжди, коли дзвонить, каже: Володя, каже, приїдь, я тобі екстра накину, зроби там щось. От, щось йому там треба з кондиціонером зробити, не знаю. Зараз завдання наступне.
Ну.
Відправляю жінку на роботу, лишаюся з дитиною, і тепер треба десь дитину лишити. Вже позвонив до сестри, вона сказала, що може, але тільки в першій годині. А зараз у нас яка година? Десята, одинадцята, так? Якраз поїсти туди-сюди, під'їхати, і я думаю, що лишу їй дитину, заїду ще за напарником. Ми поїдемо з напарником до Майкла, покажу вам в Майкла, що там буде відбуватися. Розкажу, скільки він нам заплатив, він завжди дуже щедро нам платить. І потім ми маємо поїхати ще в Нейпервіль, це трохи ще далі, там і знаходиться одна машина, яку треба пофоткати і відвезти мені під хату і продати. Коротше, про ту машину вам ж також потім детально розповім, що за машина і таке всяке різне. Так, а ти розкажи, Віка, куди ти їдеш?
Я їду знімати івент, який влаштовують три українки, ріелтор. А чи ти близько не знімаєш?
Та воно, бо шир, ширік.
Life-коуч, ріелтор і фінансист. Три дівчата українки зібрались, три блондинки красуні. І збирається таке українське ком'юніті, всі наряджаються. І десь чотири-п'ять годинок буде тривати дійство, буде і знайомство, в першу чергу нетворкінг, ну і корисна інформація від дівчат.
Е, чекай, це ж, виходить, з Катєю, да, буде там?
Та, з Катєю, яка шпалери ще.
Катя, Катя, яка була у мене відео, яка шпалери клеїть. Це в них фінансові там всякі ці, да, будуть? Фінансові штучки, чи ні?
Time for Money називається тренінг.
Ага.
Типу, ну, в загальному про те, як інколи ми себе блокуємо на потік грошей, от я завжди Вові кажу.
Так. Я, я, от, я от недавно, я себе завжди блокую на потік грошей, тобто мені завжди шкода щось купити, але я от Катіні сторіси якось подивився і купив собі, дивіться, що купив.
О, покажи, до речі, дуже гарні, ти хоч міряв?
<laughs> Я ще не мір, я ще навіть не діставав, тільки прокинувся. Дивіться, що купив собі. Купив собі, коротше, п'ять пар кросовок, одна ще має приїхати, ще одної нема. Купив собі такі от найкоси. Ось такі. Потім такі New Balance.
Не белый.
Ось такі, бачите?
Не белый.
Ж гарні. Потім отакі Nike купив собі ще. І... І ще одні такі дуже легкі. Типа такі якісь бігові вони чи що. І отакі от купив.
А ще крім того, в той самий день, я не знаю, просто щось психанув, чесно. Типу, ніколи за один раз не витрачав таку кількість грошей на одяг.
Чи а ти завів мою машину?
Завів машину твою. Е, замовивши собі на Weekend Offender сайт, це прямо з Англії прийде там одяг, дуже багато одягу. Ну як дуже багато, не знаю, десь одиниць вісім-десять. вісім-десять одиниць одягу, це там штани всякі, е, сорочки, куртка зимова, куртка, бо в дуже великій знижці, думаю, краще купити зараз. А от дивіться, які мої всі, яке моє взуття старе вже. Коротше, це я давно, давно купляв, це я давно купляв, це теж. Це взагалі, як тільки приїхав в Америку, купляв. Коротше, у мене на взуття, ага. Оце от на construction і я вбив повністю. Оце теж вбив. Ці кросовки.
Один правильно, а ти.
І ці теж на construction і вбив. А це, прикиньте, це пальонки <laughs> New Balance, це не справжні New Balance. Я замовив на якомусь сайті, там була знижка. Вони прийшли і виявили, що це не справжні. Вони, коротше, надурили мене. Якщо Віка виходила з дому, вон вона там сідає в машину і каже, якраз посилка ще одна прийшла, походу, ще одні кросовки. Так. Зараз подивимося. До речі, ми так привикли до того, що тут все приносять під хату, прям під двері кидають. Це так кайфово, але це, і знаєте, від цього деколи може виникати залежність. Це просто залежність від покупок. Тобто їхати в магазини дуже сильно напряжно. Це треба їхати, вибирати, витрачати час там. Тут відстані дуже великі. А так ти просто собі такий на думці злапав собі, що тобі щось треба, конкретно треба. Зайшов в телефон, купив, і воно собі там прийде, там, через день, два, там, може через чотири, але воно точно прийде. І <clears throat> це якраз от викликає багато в американців залежність. Їм, тобто, ті речі насправді не потрібні, вони просто все купляють, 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 все підряд. А ну давай, Ліза, зараз то розвернемо, треба ножик взяти. Що, не виходить? Що ти кажеш, велика?
Велика коробка.
Та яка велика, така, як і всі інші. Ну. І отакі. О, блін, ці дуже мені подобаються вообще. Такі легкі, гарно виглядає.
Хочу Петро.
Ну. Коротше, все, Ліза, нам пора збиратися. Зараз я поїм і будемо виїжджати вже. Ти готова виїжджати? Я, до речі, забув сказати, що ви на каналі Забугорний Патріот, мене звати Володимир. І це мало бути на початку, але <laughs> я забуваю про це. Значить, зараз я знаходжусь в заторі. Такий от затор в Чикаго. Та, от такі затори в Чикаго постійно по цій дорозі, це і дорога прямо до даунтауна. Лишити дитину ніде не вийшло. Ну, вірніше, там получалося в моєї сестри, але вона пізніше буде вільна, а зараз ні. То прийнято було рішення, що Ліза поїде зі мною, та? До Майкла, і я їй пообіцяв, що ми заїдемо в якесь кафе, в якийсь заклад, і я їй куплю якесь дуже-дуже смачне, якесь таке морозиво, капець. Щоб в неї була мотивація не нити там мені на місці. <laughs> Та, Лізка?
Так.
Бензин скінчився, чи ж машина зламалась, перегрілась. Жара страшна, а ні, аварія, напевно, маленька. Жара капець, дев'яносто три градуси по, по Фаренгейту. Заїхав, заїхав на заправку, так чисто для інформації, просто, може, цікаво кому буде. три сімдесят зараз коштує один галон бензину. Можна купити десь на саборбах, тобто в околицях Чикаго чуть-чуть дешевше, але там сильно різниці не буде. три сорок, три п'ятдесят, тут зараз заправляюсь по три сімдесят, бо вже закінчується бензин. І проїхати на повному баці, це у мене скільки я заправив зараз, чотирнадцять сім галонів, коротше п'ятнадцять галонів бак я можу проїхати без підзарядок, тобто просто чисто на гібриді. От бачите, чотириста двадцять дві милі, деколи виходить навіть до п'ятисот. То в залежності від того, як їхати. Розхід тридцять дві милі на галон. Я вже заправився. І, до речі, хотів вам ще показати одну таку штуку. Мені там в одному сториджі попався такий холодильник, а просто офігенний холодильник. В машину, дивіться, такий. Він працює від батарейки, тобто він заряджається, а потім, коли машина стоїть, наприклад, на ніч, не працює, то він працює від своєї батарейки. І дуже сильно холодить навіть до мінус, тобто може навіть заморозити воду. Просто кайф. Я... Він в мене був вже дуже давно, але я його щось не використовував, навіть не знаю, чого я його не використовував. І зря його не використовував. Я завжди використовував, знаєте, є такий кулер. Ліза, все, закривай вікно. Є такий кулер, типу така коробка, е, яка тримає холод і тепло. Я туди просто брав, кидав заморожені бутилки з водою і кидав нормальні бутилки з питною водою. І так от таким чином робив собі холодильник. Але цей холодильник, ну просто бомба, вообще класний. Так, народ, знімаю на телефон. Значить, така у нас задача. Є отакий от кондиціонер. І тут в цій кімнаті є отаке от вікно. Отаке вікно. В нього не тримає, вік... Коротше, вікно тупо падає, бо там були обломані такі спеціальні кліпси. І ми взяли з того вікна, яке ніколи не відкриває кліпси, поміняли і поставили. І зараз все буде готово. Трубу виведемо туди у вікно, і буде в людини кондиціонер.
Та я хотіла в машину.
Ти хочеш в машині? Неприємно тут знаходитись? Є така тема. Що?
Чого не, з- а чого не дозволяли не прибирати?
Чому дяді дозволяли не прибирати?
Так.
Тому що такі от були батьки безвідповідальні. Дозволяли йому все розкидати, і в нього так тепер є, бачиш. Тому я тобі завжди кажу, Ліза, прибирай все за собою, бо будеш так само жити. Так, е, коротше. Окей, то я йду йому то скажу, що ми сьогодні встановимо все.
Ми сьогодні встановимо, коротше, ми зробимо так, що ця цешка падати не буде.
Угу.
Але.
Ні, ну а вона ж.
Чуть вперед, дай туди. Окей.
Все.
Так, стикай в розетку вон там.
Хуй там, блядь.
Що, не достає?
Якась хуйня тут включена. Я не знаю, що це. Ну, розетка, поняв, хуйово поставлена.
Угу.
Дві в одну сторону дивляться.
Все, ми все зробили, кондиціонер працює, підключили, вікно зремонтували. Все супер. Зараз подивимося, скільки мій е, Майкл любимий заплатить мені за це.
Морозиво і морозиво.
І морозиво їдемо, Наталі, за морозиво.
Та ти весь мокрий.
Та мокрий, бо жарко тут, ну.
Та я хочу потрати.
Що? Який я мокрий? Та наш тобі того?
Тебе.
Пішли. Ну що, роботу ми виконали з напарником. Все добре, кондиціонер працює. Заплатив він нам чотириста доларів, тобто по двісті доларів на людину. Були ми там десь скільки, півгодинки, напевно. Дуже швидко справились. Він каже, що має ще для нас якусь роботу, але там вже пізніше. Я сказав, що я їду на відпочинок, скоро мене не буде. Він каже, нічого, я почекаю. Коротше, цей е, Майкл, я його знайшов на Thumbtack. Тобто я взяв лід на Thumbtack, я йому фарбував сайдінг, і після того, ну, я йому там сподобався як працівник, і він завжди мені дзвонить, якісь такі ситуації. І він мені зараз дав чотириста доларів, ну це дуже багато. І він каже, я тобі даю чотириста доларів, бо ти приїхав, типу зразу приїхав. Мені позвонив отак в той день, і я зразу й приїхав. От. І зараз що ми їдемо?
По морозиво.
Зараз ми їдемо по морозиво. І що я вам ще хочу сказати, у мене таких є ще декілька клієнтів з Thumbtack, які мені стабільно дзвонять. Ліза, сядь, пристібнись.
Добре.
Які мені стабільно дзвонять по якихось таких, по якимось таким справам і непогані гроші платять. Ну, звичайно, Майкл платить найбільше. Ми раз зі Степаном до нього заїхали, там це було перед Різдвом, буквально на, теж десь на півгодини ми заїхали, дуже така швидка роботка була, то він нам заплатив по триста п'ятдесят доларів. Типу, взагалі дуже багато. Ми що зробили, винесли йому матрас на другий поверх, викинули старий великий телевізор і розпакували два телевізора і їх повішали, і все. Навіть не вішали, а просто поставили на стенд, на стойку. Тобто отаке от. Е, мали їхати ще по ту машину, що я казав на початку відео, але відмінилося, бо її вже там, коротше, то довга історія, її вже там перевезли в інше місце. Мені її пофоткають, я буду її продавати. До речі, це Kia Soul, як буду мати фотографії, викладу десь за п'ять тисяч доларів. Хочемо швидко її продати. Тому кому цікаво буде, напишіть мені. Лізі, так як і обіцяв, відвів її на морозиво в кафе. Кафе. Яке морозиво велике дали. До речі, шістнадцять, всього лише шістнадцять доларів заплатили за цих два великих морозива.
Заїхали на моєчку з Лізою. До речі, така мойка класна. А ну я виключу, щоб вам не шуміло. Вони дають отакі от мокрі серветки. Я вам покажу. Такі мокрі серветки дають і пахнючки. Цього разу я пахнючку не брав, бо в мене в машині і так пахне класно. Але так то беру завжди. Безкоштовно. Тобто підписка коштує п'ятнадцять доларів на місяць. І кожен раз, як я заїжджаю на мойку, вони дають серветки мокрі запаковані і дві пахнючки, які ти просто кидаєш під сідушки, і воно класно пахне. У мене тут тепер ще запах то є, тому я не хотів, щоб воно так аж занадто сильно пахло, тому не брав. А взагалі мойка дуже прикольна. І тут в них є компресор, я так компресором тільки що все в салоні поздував, навіть майже не пилісосив. Поздував всі там пилинки. І все, і на мойку, і додому зараз їду. Нарешті приїхала Віка. Обіцяла, що буде в п'ятій, шостій, а вже шість тридцять. Трошки не вписалось в мої плани, а ще не вписалось в мої плани то. У мене машина заведена, я вже мав виїжджати, ми хотіли з Лізою поїхати в одне місце поїсти. А ще вона каже, що в неї проблема. Показує. Йолки-палки, це капець. Ого. Дивіться, бачите, це якась смола. А може...
Та це не смола.
А може це просто якась фарба? Дивись, там воно стирається.
Ну то фарба, ну то треба, блін.
Коротше, їхала ззаді якоїсь машини і щось на неї з грузової машини, бачите, тут такі є. Не знаю, чи видно на камері. Ну, коротше, але воно так... Ну да, воно трошки важко, звісно. Дивись, і на лобовому склі, це капець, йолки-палки. Ну це жесть, треба з реєстратора відео подивитися, що це за фігня. А це була якась брендована машина, чи ти не знаєш?
Та яка якийсь гімновоз?
Гімновоз? То може це гімно просто.
Ну давай попробуємо чимось. Ну давай, що ти там пилиш?
Та я думаю, що це навіть не треба ніякої ведешки, то це відтирається, просто це треба нормально, бачиш, якщо воно тако нігтем іде. Але ні, блін, не йде нігтем, ну.
Та не йде воно нігтем.
Йолки-палки. Да, жесть. Та це треба полірувати тоді. Це, це чесно, Віка, дивися. Якимись засобами це за, за цей...
Я хочу попробувати, я собі буду пробувати і мити. Ти не хочеш, то їдь, будь ласка.
Що ти така зла?
Ну тому що мене цілий день я за це переживаю.
Зла і недобра жінка.
Я приїхав, ти сказав, що ми попробуємо.
Ну та не переживай, кажу, це треба. Ну та попробуємо, я вийшов, попробував щось, ні?
Та що попробуємо?
Ну та подивився, як воно стирається, я тобі кажу, що ти зараз гірше можеш на фарбу зробити.
Давай. Ну давай попробуємо.
Краще взяти і віддати на, полір... на полірування машину, та й все, професіоналу.
Я не можу їздити, я не бачу ніхіра.
Ну, з лобового стекла, ну капець, дивіться, йолки-палки. Я навіть не розумію, це смола, чи це якісь, якась фарба, дійсно якесь гімно.
Капець розвиваються події. Я тільки що взяв флешку з реєстратора Вікіного і запхав в свій комп'ютер, подивитися, можливо, знайдеться. Знаєте, от я їй кажу, хто тебе обтраскав, ну, цією смолою. Вона каже, не знаю, якась е, гамновозка. Я кажу, там були якісь лейбли, вона зла, коротше, ну я її розумію, вона дуже сильно любить цю машину. Вона, коротше, каже, які, які ці, то якась гамновозка, то все. Я все-таки взяв флешку, запхав в комп'ютер, подивився, що от так от, коротше, от так виглядає відео. І що я зараз буду робити? Зараз я напишу їм імейл, поясню все, то що така ситуація, ви мені загрязнили машину смолою, віддерти її неможливо, треба або полірувати, або пофарбовувати, бо нехай якось це все компенсовують, тому що ну, це просто капець. Е, лакофарбове покриття у Volvo, воно дуже якісне, і якщо її полірнути, я думаю, нічого страшного не станеться. Тому я попробую з них, е, попробую якось вибити з них якісь гроші за, ну, за поліровку, або я, я не знаю, коротше. Напишіть в коментарях, що би ви робили в цій ситуації. Блін, не знаю, чого я всю розмову не записав, тільки що говорив з представником, подзвонив до них, перед тим ще імейл відправив, коротше, щоб вони там пришвидшили. Е, вони серйозно віднесли, ну, типа, як мені здалося, да, по телефону, типа, що вони мають це передати тому, хто відповідає за всякі там, е, коротше, хто працює з клієнтами, там, клейми цієї компанії і так далі. От, записав кусочок розмови на диктофон.
So I'm gonna forward over your information directly, and he's gonna be giving you a call back as soon as he can, okay?
Okay, I also sent the email with pictures and everything.
Gotcha. Okay, I'll take note of that as well, and I'll work on getting that call back for you.
Okay, thank you. Коротше, я з ними поговорив, сказав, що в мене є відео, як машину обляпали, все, все, все пояснив, все розказав, лишив номер телефону, і вони сказали, що мені перезвонять. Ну і плюс імейл написав їм. Я сподіваюся, що якось це вирішить. Коротше, блін, якщо чесно, це ситуація максимально неприємна. Віка розстроєна капець, в неї, ну блін, реально їдеш і на лобовому склі просто жопа повна. От вам показую відео, як я знімав то лобове скло. Це, звісно, капець, да. І, знаєте, це дуже цікавий досвід подивитися, як воно працює тут в Америці. Тобто відповідальність. Чи будуть вони нести відповідальність самостійно, чи мені доведеться наймати якогось там юриста, якось таким чином з ними е, вирішувати цю ситуацію, не знаю. Коротше, буду вас тримати в курсі, напевно, не в цьому відео вже, а в наступних відео вже буде продовження. Так що ви е, підпишіться обов'язково, щоб не пропустити. Я буду обновлювати інформацію. А зараз я іду в душ, е, щось похавати і їду таксувати, тому що сьогодні субота, треба заробити трохи ще грошенят, тому що ми скоро будемо їхати на відпочинок, як я вже казав, в гори, в Вірджинію, хочемо там на кемп поїхати, потім хочемо поїхати в е, Північну Кароліну <clears throat> на океан, потім може в Південну Кароліну, не знаю, потім ще десь заїдемо. Коротше, ми хочемо поїхати реально надовго, десь, напевно, на два тижні ми хочемо поїхати відпочити. Все, я зібрався таксувати, зараз ще пару пшиків. І все. Володька сьогодні... Ой.
Володька наглажений. Володька наглажений. Кросовочки, я так давно про них хотів їх купити, все собі жалів постійно. Але все-таки купив. Коротше, не знаю, мені дуже подобаються такі найки. Ну, дивіться, на таких прикидах, бачите. Так ніби. Так ніби не таксувати йду, а на блядки. Я про цю ситуацію з Volvo розповів в своєму чаті таксістів. У мене, хто не знає, є чат таксістів, там півтори тисячі людей. Заходьте, хто цікавиться темою Uber Lyft в Америці. Так от, я розказав про цю ситуацію. І от один учасник чату мені пише, каже, а чого ти просто не звернешся в свою страховку? <clears throat> Якщо людина таке пише, це означає, що вона взагалі некомпетентна і таке відчуття, ніби вона тільки вчора приїхала в Америку. Тому що якщо я звернуся в свою страхову, це буде означати, що я створюю claim, тобто запит на відшкодування там за щось. Страховка після цього, вона мені виплатить, звичайно, мені виплатить гроші, але вона мені підніме місячний платіж. Тобто, наприклад, я зараз плачу двісті двадцять доларів за дві машини, а вона мені зробить триста двадцять доларів. І ця платіжка вже не зменшиться. І я їм за там пару років віддам ще більше грошей, ніж вони мені виплатили. Тому я до чого це говорю? Я говорю до того, що тут є дуже багато експертів, які можуть нарадити такого, що потім розгрібати прийдеться дуже довго. Так що ви, коли щось таке дізнаєтеся, то перепитайте в багатьох людей, в чата джі пі ті перепитайте, і тоді робіть висновки. І я, чесно, просто в шоці, тому що ця людина, яка це написала, там в чаті часто щось, якісь думки свої висловлює на рахунок всього, політики, там, економіки і всього остального. Експерт на всі руки. Взагалі тема страхування в Америці — це дуже складна тема, і там настільки все зараз грязно, ну, типа, дійсно, я, знаєте, як, як в політиці, така грязь. Тобто, я знаю, що людям підвищували payment на страховку, навіть якщо вони не були винні в якомусь інциденті. Тобто їх хтось вдарив, їм виплатили, виплатили гроші, а потім все рівно підвищують страховку. Таке часто тут буває. І це насправді дуже сумно, тому що якщо ти не винен в тому, що сталося, е, ти, ти там звертаєшся в страхову, тобі виплачують гроші, ти не винен в тому, ти міг просто стояти десь на парковці, в тебе могли врізатися, і тобі підвищують цей payment, і ти платиш більше. На тобі висить claim, і історія твоя, от страхова історія, вона вже підпорчена. Ну що, я виїхав, уже їжджу вже дві, дві з половиною годинки приблизно. Вже за дві з половиною годинки заробив сімдесят три долара. І, значить, що у нас тут по даунтауну показує? Така ситуація. Даунтаун червоний, я якраз знаходжусь в самому, на самому піку. Замовлення не приходять, тому що я відключив звичайний Lyft, тільки ікс ель включив. Оце така в мене стратегія. Коли все червоне, включаю тільки ікс ель. Ну, можна постою. Може, постою трошки, небагато насправді. І прилетить замовлення. Тільки що от виконав останнє замовлення, ну таке досить непогане. Е, от, зараз вам покажу.
двадцять шість хвилин, двадцять п'ять доларів. Типу, хвилина долар — це саме то, що, саме то, що треба, це хвилина долар. чотири милі. Я, до речі, на милі взагалі не дивлюсь ніколи. Я дивлюсь тільки на час. Милі байдуже, тому що в мене і так розхід невеликий, там воно мені ролі сильно не зіграє по бензину. Мені головне це час. Тобто, чим коротше замовлення, за нього більше платять, то значить я його беру. Отакі справи. Сьогодні субота, і сподіваюся, що три сотки вийде зробити. От так карта виглядає. Отак от, бачите, вся карта виглядає, червона. Ну, на сабурбах там таке де-не-де і все. Посидів буквально хвилин десять і прилетів такий от заказик дуже хороший. Зараз вам покажу, я зробив скріншот. От він, от він, от він, от він заказ. Е, так, п'ятдесят доларів, сорок три хвилини, десять миль їхати. Неплохо, неплохо, неплохо. п'ятдесят баксів за сорок хвилин, нормально. Це якийсь капець, на мене напав дикий голод, я захотів їсти. Замовив собі їду в Макдональдсі онлайн. Тобто завжди замовляю у всіх таких фастфудах через додаток, щоб приїхати і забрати. Черга просто капець. Вон там, бачите, машини стоять, і це типу вони так ідуть всі навколо, навколо, навколо. І от аж там віконечко. І воно дуже повільно сунеться. Дуже повільно. І я поки стояв в черзі, взяв хороше замовлення. Думаю, ну блін, зараз воно посунеться і все буде окей. І ніфіга. Людина відмінила. Коротше, там було двадцять доларів щось за щось п'ятнадцять хвилин. Я вже заробив сто вісімдесят один долар. Це я виїхав десь о восьмій годині. Хочу триста баксів заробити по-любому. Ну зараз воно вже трошки пішло на slow, типу так трошки спав, такий ажіотаж по Lyft. І не знаю, напевно, години ще три точно треба буде добивати до трьохсотки. Ну, мушу заробити трьохсотку і завтра ще мушу заробити трьохсотку. А на понеділок вже маю роботу на вікна. Також завтра маю купити один такий класний багажник на кришу, вже домовився з клієнтом. Коротше, багажник, який коштує дві тисячі, там дві двісті чи що, чи двісті доларів, новий. Я його знайшов на продажі, а людина продавала за чотириста п'ятдесят, я домовився за триста сімдесят п'ять. І завтра маю поїхати забрати. Але я думаю, що я цей багажник не буду зразу продавати, тому що ми, ми їдемо на відпочинок в Вірджинію, і я хочу з ним туди поїхати. Блін, капець, дивіться, просто стоїть. Ну, ну я не розумію. Знаєте, я деколи дивуюсь е, людям, от американці місцеві, наскільки вони не smart. Тобто, замість того, щоб замовити собі їду в додатку і щоб це все почали готувати, поки вони їдуть сюди, зекономити купу часу, Я завжди, як приїжджаю на цей drive-thru, то там люди замовляють постійно замовлення отак от в той спікер. Потім багато людей не користуються е, Zelle. Zelle тут, тут, коротше, в Америці нема такої штуки, як в Україні, що ти можеш просто на номер карточки скинути гроші. Тут треба скидати через посередника Zelle. Та там нема комісії, нічого нема, воно скидається, але багато хто просто цього не має. Багато хто має, є ще такі всякі е, додатки, через які теж можна скидати гроші. Venmo, Cash App і ще там щось одне є. Користуються цими штуками. Якщо в когось є Cash App, то в нього нема Venmo, і типу ти такий, що робити? Типу, ти купляєш якийсь товар або продаєш, він каже, у нас нема, все, типу, нам пофіг. Ти такий думаєш, блін. У мене, наприклад, є все повністю. Тобто, якщо вдруг в мене хтось щось захоче купити, або я щось хочу продати, то в мене є на люб... на будь-який випадок життя всі ці додатки повністю. Я думаю, це ще пов'язано з тим, що люди думають, що якщо вони зареєструються там чи там, то їхні дані кудись там попадуть і щось типу того. Але вони, напевно, не знають або не вірять в те, що їх дані і так вже давно всі злили, і якщо якимось там масоном або рептилоїдам потрібні будуть їх, їх дані, то вони по-любому їх і так отримують. А ще я дуже сильно дивуюсь, оце от прям вообще просто капець. Marketplace, коли ти щось купляєш, ти переписуєшся з людиною, і я зразу кажу, типа, дай мені свою адресу. І вони тобі починають питати, я живу в тому районі. Я кажу, окей, дай мені свою адресу. Ну, я живу, можемо зустрітися в, біля того, я живу біля того магазину. Я кажу, окей, дай адресу, я конкретно по твоїй адресі приїду. І тільки після якогось там пару повідомлень переписки, має пройти трохи часу, і через декілька тільки повідомлень вони скинуть тобі свою адресу, тому що вони бояться, типа, скидати адресу, але якщо ти з ними переписуєшся, то вони свою адресу скинуть. І це так часто відбувається, от зараз конкретно. От я зараз роблю скріншот, той багажник, який завтра маю їхати купляти, до чувака в Вісконсі. От, я зробив скріншот переписки, от він. І він каже, що він мені скине адресу тільки тоді, коли я буду до нього їхати. Тобто, якщо б я був скамером, я би сказав, окей, типу, я до тебе їду, да? Скинь мені адресу. Він би все рівно її скинув. Тобто, якась така дуже тупа логіка. Ну, якщо мені треба ту адресу, ну я по-любому її дізнаюсь, да? Притворюсь, типу, що там більш притворюсь. Ну, а я ж не притворяюсь, я реально хочу ту купити. Коротше, якісь таке вигадують собі, я не знаю. Я взагалі Макдональдс не дуже сильно люблю. Ну, точніше, взагалі не люблю Макдональдс тут в Америці. От український Макдональдс в Україні самий найкращий, набагато кращий, ніж цей Макдональдс, що тут. Я би зараз, чесно, віддав би, напевно, я думаю, що я би міг би зараз заплатити триста доларів, якщо б мені просто дали можливість поїсти українського Макдональдса смачного.
Але зараз нема вибору, типу, все закрито. І відкрито там тільки Макдональдс, Subway, може десь ще Taco Bell відкрито, але поряд не було, я вирішив, вже ладно, вже з'їм Макдональдс та й все. Коротше, зовсім трошки лишилося. Мені дожати до трьохсот доларів, сорок три бакси. Але я від'їхав трохи далеко. От від даунтауну, бачите, тут даунтаун, де все горить, все червоне, є замовлення, а я тут. І вже пізно, три двадцять, мені завтра треба їхати там в Вісконсін по той багажник на кришу. Так що я, напевно, просто їду додому, включив собі фільтр додому. Якщо якісь замовлення будуть, то зловлю. Якщо ні, ну то вже буде так, як є. Все, друзі, з, з останніх сил записую вам. З останніх сил записую вам закінчення відео. Значить, дякую всім, що подивилися. Дякую всім, хто лишає коментарі. Задавайте ваші питання в коментарях. Нажимайте на кнопку «Супер спасибі», буду вам вдячний. Так ні одного замовлення по дорозі і не спіймав, але може воно і добре. Приїду додому, якраз показує в четвертій ранку. То ще вісімнадцять хвилин їхати, то вже буде три п'ятдесят п'ять, коли я приїду. Посплю і зранку знову вставати. Що, отак от воно і пролітає життя в Америці. Встав сьогодні зранку. Ну ладно, я сьогодні дуже рано не вставав, в десятій ранку, напевно. І зараз от мені показує навігатор, що мені додому лишилось їхати вісімнадцять хвилин. Тобто в три п'ятдесят п'ять я буду вдома. Завтра треба встати хоча б в дев'ятій годині, може в десятій. Бо теж є всякі різні справи. А я вам дуже сильно дякую, що ви подивились це відео, що, що додивились його до кінця. І за те, що, можливо, написали коментар, теж вам за це дякую. І дякую всім, хто підписаний, а хто цього не зробив, то підпишіться, буду вам вдячний.